Я так розумію, Даша Євтух купила собі машину. Можливо, це не її машина, можливо, вона починає якийсь новий проект. Ну просто сама суть, що я побачила в неї на сторінці в рекомендаціях машину. І люди в коментарях подумали, що вона її купила. Але сама суть, ми зараз не про те, купила вона її чи не купила. Ми про те, що люди масово за неї радіють. І я також. Чому ж? Чому, коли інші блогери купляють машини, квартири, люди хейтять, люди заздрять, а коли купила Даша Євтух машину, можливо, купила, уточнюю, то всі люди за неї радіють. А я пояснюю. Тому що, попри шалену популярність, Даша Євтух ніколи не була помічена з уявною величезною короною на голові, яка шкребе стелю. Інколи вона мені попадається в рекомендаціях, я дивлюсь, вона сходила в магазин, показує, як вона йде з магазину, показує, що вона купила. І попри шалену популярність, за нею ніколи не були помічені понти, якась гординя чи зіркова хвороба. Вона купляє шоколадки, звичайно, з її заробітками, купляє шоколадки по 12,90 Рошен. Вона купляє ті ж самі продукти, які вона купляла до. Хоча я взагалі нічого проти не маю, звичайно, людина купляє, може купити червону рибу, все, але сама суть. Або ще якісь делікатеси. Але сама суть, вона не змінилася. Вона точно така, як була до популярності, до того, як її ще ніхто не знав. І ось вам ще один прямий доказ того, що ніколи в житті гроші не змінюють людей. Вони лише розкривають саму суть людини. Такою, яка вона насправді є, з грошима вона постає і розкривається, все її нутро розкривається перед людьми. Тобто ніколи в житті не кажіть, що гроші когось змінили на гірше. Гроші допомогли розкрити людину і показати її істинне нутро.